Вас вітає компанія Green Way Auto. Сьогодні у нас субота, сімнадцяте травня. Авто в наявності. Що у нас є в наявності? Особливо сьогодні буде у нас огляд по Volvo. Починаємо. Гляньте, їх скільки, бачите, вони клієнт один ходить, вибирає. ві шістдесят один і шість ді два дивиться. Перший. ві шістдесят R Design. тринадцятий рік. Автомат. два і чотири дизель, повний привід, одинадцять дев'ятсот євро. Ось така красотка. Далі йдемо. ікс сі шістдесят. Чорний колір. чотирнадцятий рік. два літра дизель. ді чотири. Чотирьохциліндровий новий вольвовський двигун, передній привод, е, восьмиступеневий гідротрансформатор ай сі на автомат. Ціна двадцять тисяч доларів. Мерседес, кому цікаво, дуже класний Мерседес, хороша ціна. одинадцятий рік і дуже класний технічно обслужений. дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель, тринадцять вісімсот, пробіг триста дві тисячі, семиступеневий автомат. Гольф шостий, купешка, два літра дизель, автомат, шестиступеневий, мокрий ді ес ге, десять тисяч доларів, пробіг сто шістдесят сім тисяч. Ну і тепер пішли по рядам. Красотка, топ-комплектація. Volvo ві шістдесят. одинадцятий рік, одинадцять п'ятсот євро. два літра дизель ді чотири, п'ятициліндровий. Люк, максимальна комплектація. Ось так виглядає. Renault Scenic. Рестайлінг, красивий сірий колір. Bose. десять триста євро, сім місць, двісті тринадцятий рік.
А, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Комбінований салон. Кому потрібен дешевший Grand Scenic? Це теж Grand Scenic. одинадцятий рік, панорамний дах, класна комплектація. вісім дев'ятсот доларів. Пробіг двісті тридцять сім тисяч, один і п'ять дизель, і там один і п'ять дизель. Конкурент Renault Grand Scenic Mazda п'ять, теж семимісна, з двигуном один і шість дизель, така ж, такий ж самий двигун, як на Volvo йде. Ціна вісім дев'ятсот євро, малий пробіг, сто п'ятдесят три тисячі. Всього-навсього для такого року. Volvo ві сімдесят. одинадцять сто євро. Двохлітровий дизель, автомат шестиступеневий Aisin, п'ять циліндрів, шкіряний салон, класна комплектація, релінги, пробіг, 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 де в нас пробіг? двісті шістдесят одна тисяча. Ocean Race, Volvo ві шістдесят, один і шість дизель, ді два двигун, механіка, двісті двадцять три тисячі пробіг, одинадцять, дванадцятий рік, шкіряний салон, обслужений автомобіль, десять двісті євро. Ось аналогічний автомобіль ві шістдесят, один і шість дизель ді два, десять сто євро, Швейцарії, одинадцятий рік, двісті тридцять три тисячі. Пробіг. Такий салон комбінований, красивий. Скло триплекси подвійні. Класна шумоізоляція. ві сорок. дванадцятий рік. десять дев'ятсот євро. Автомат, два літра дизель, п'ятициліндровий. двісті сорок один пробіг. ві шістдесят рестайлінг. Класні комплектації Сумум. Максимальні, можна сказати. тринадцять двісті євро. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун уже новий, Євро шість, чотирьохциліндровий вольвовський і восьмиступеневий автомат гідротрансформатор Aisin. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч. Шкіряний салон, електропривід крісел. Далі. ві п'ятдесят.
Теж в такій топ-комплектації. десять двісті доларів. Механіка, дванадцятий рік. два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, п'ятициліндровий, вольвовський, шкіряним салоном, безключовий доступ. Скло теж подвійне триплекси, шумопоглинаюче, противоударне. ві шістдесят такий графітовий колір. З двигуном один і шість дизель ді два. Механіка. На красивих дисках ар сімнадцять. Літня резина хороша, Hankook. десять сто євро. Пробіг двісті п'ять тисяч. Малий пробіг для такого року. Салон. Комбінований, красивий, стильний салон. Ну ж, як, автомобіль як новий. Далі. R-Design ві шістдесят. два літра дизель. Автомат. П'ятициліндровий двигун. одинадцять триста євро, одинадцятий рік. двісті двадцять сім пробіг малий для такого року. сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Закрита. Ну тут такий красивий комбінований салон. R-Design. Класно виглядає, там не фарбований. Ну, в общем, ідеальний стан, можна сказати. Це ряд іде у нас. Volvo ві п'ятдесят. Мега-мега обслужена, там велика історія по обслуговуванню. Люк. Класна комплектація. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу, один і шість дизель ді два. Шкіряний салон, підогріви сидінь. Красивий колір такий сіро-голубий. Коли сонце, то по одному виглядає, коли пасмурно, інший колір. Ще одна Volvo ві п'ятдесят, теж з двигуном один і шість дизель ді два. Класні комплектації. вісім дев'ятсот доларів. Ця дев'ять тисяч доларів. Із Швейцарії десятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Теж шкіра, теж підогріви. Ну, одна з максимальних комплектацій.
Ще одна ві п'ятдесят. Класної комплектації. Там електропривід крісел. Але тут уже, друзі, двохлітровий п'ятициліндровий двигун, автомат, гідротрансформатор, пробіг двісті сорок тисяч Швейцарії, дві тисячі одинадцятий рік, одинадцять тисяч доларів. Тонування, ну погано видно. Салон комбінований. Хто не хоче шкіру, хоче красивий ткань, стильний салон, то ось. Класний варіант. Ще одна Volvo ві п'ятдесят. Чорний колір. Дуже класний стан. Дуже класний стан. А, не фарбована, нова резина, диски, та, ну, в общем, служена. Але, друзі, цей автомобіль у нас вісім тисяч триста доларів, хороша ціна. Десятий рік, бензиновий двигун один і шість, бензиновий атмосферний двигун, під газ, двісті одна пробігу. Там, ну, як нова машина, там всередині і в салоні, гляньте. Красиво все. Цікавий такий автомобільчик. Далі, Renault Megane. В хорошій комплектації. дві тисячі шістнадцятий рік, останній рік цьому кузові, це вже третій фейсліфт. Спереді парктроніки, диски такі, Bose, релінги. одинадцять тисяч сімсот доларів, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, один і п'ять дизельний двигун. Салон, якщо видно, ось такий красивий, з великим монітором уже. ві п'ятдесят R-Design, красивий білий колір. Класно виглядає в R-Design в білому кольорі. Десятий рік, дев'ять тисяч чотириста доларів, двісті двадцять три пробігу. Ось такий комбінований салон. Руль R-Design. Ще одна класна Volvo ві п'ятдесят. Такий синьо, якийсь такий з переливом колір цікавий. Теж максимальні комплектації. Шкіра, монітори. дев'ять тисяч сімсот е, доларів, топ-комплектація. один і шість дизель ді два, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Тобто сильно дуже добре обслужений, дуже класний стан. Підгріви. Opel Astra. Класна комплектація, класний двигун, вже новіший, потужніший на вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил, один і шість бензин. Хороша ціна. Трошки була дорожча ціна, знизив шість тисяч триста п'ятдесят. Восьмий рік, один і шість бензин, пробіг, е, де ж там пробіг? двісті двадцять дев'ять тисяч.
З монітором цвітним, з таким комбінованим салоном. Nissan Juke в топ-комплектації Швейцарії, знаю, був привезений. одинадцять тисяч вісімсот доларів, текна комплектація, автомат, повний привід, сто вісімдесят дев'ять пробігу, дванадцятий рік. один і шість дизель турбо, повний привід. Класний стан, обслужений. Ще ось ці дві ві п'ятдесят, дизель ді два, один і шість, шкіряний салон. Класна комплектація, обслужений автомобіль. Тут, тут, е, все дуже красиво по цьому автомобілі, і технічно, і візуально. А, пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч, одинадцятий рік, вісім тисяч євро. Ще один ві п'ятдесят синього кольору, такий баклажан, можна сказати, дехто називає його. М, Тут у нас тканевий, якісний салон, ткань. Так сідаєш, ніби прилипаєш. Не скользить, теплий, уютний салон. Е, один і шість дизель ді два. вісім шістсот доларів. Хороша ціна з Бельгії. двісті шість пробігу. Ось такі у нас сьогодні, друзі, в наявності автомобільчики. В основному Volvo. Десь відсотків, мабуть, вісімдесят п'ять Volvo. Також анонсую, що завтра ще в нас приїде два автомобіля, потім післязавтра ще два автомобіля. Завтра у нас приїжджає ще одна Volvo ві сімдесят в топ-комплектації, два літра дизель, п'ятициліндровий на автоматі, тринадцятий-чотирнадцятий рік, не пам'ятаю точно. І ще приїде у нас завтра Mazda в топ-комплектації, Mazda шість в універсалі, автомат два літра бензин. Дуже-дуже цікаво. А через день приїде, е, бі ем ве три літра дизель п'ятої серії. І приїде, приїде, і приїде ще щось приїде, не пам'ятаю точно. Ну, коротше кажучи, кожен день, день будуть нові поставки. На цьому закінчую перегляд. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось рядом сервісний центр ем ве ес. У нас є послуга доставки автомобіля по регіонам України.
І якщо ви з регіона, то, наприклад, в вихідний день приїжджаєте, так якось е- клієнт, то можете прямо сьогодні купити вечором, я зроблю документи за годину, і ви поїдете з, з весь цим пакетом документів і з страховкою в себе в регіоні отримаєте свої номера. На, стра... на страховку це не впливає. Де реєструвати автомобіль, що в Києві, що в регіонах. Впливає місце прописки, об'єм двигуна. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. А ще приїде завтра Сценік. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, малий пробіг, автомат в топ-комплектації. І до зустрічі! Чекаю вас на тест-драйві.